Щось клює. О, щось гарненьке. Так, ти що так впирається? Давай, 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 щас ми тебе. Давай додому. Що це у нас? Такий карасик. Грамів. Ось такий карасик взяв на пучок черв'яків за паріком. На кормачку пшонна каша варена з макухом. Такий класний карасик. Перший є. А нічні приморозки — це вже норма. Майже кожну ніч. Коли небо ясне, зловився невеличкий карасик. На вудочку на черв'ячка взяв. Всім привіт! Сьогодні 26 жовтня, Бужок вийшов порибалити на білу рибку. Сьогодні зранку переводили годинники на час назад, тому трохи я запізнився, але то таке. Рибка потроху клює, вже зловив дві штучки, непогані карасики. Було ще декілька клювань, і на поплавочну удочку клює, і на кормачки. Тобто я гадаю, сьогодні рибалочка буде супер. Погодка плюс-мінус. Встає сонечко, сподіваюсь, потеплішає. На сьогодні наче вітерець не дуже сильний південного напрямку, але дуже низький тиск. Ну, він вже другий, третій день такий, тому, думаю, рибка до нього вже адаптувалась. Всім бажаю приємного перегляду. А я вже трохи порибалив, підзамерз, тому вирішив трохи погрітися чайком. Всім смачного! Так, що в нас сьогодні по каші? Каші в мене сьогодні двох видів. Перший один вид — це горох з різними спеціями. Тут часник, тут куркума і тут кориця. Вирішив <laughs> наміксувати со спеціями, думаю, ну може ж на щось та й буде. Але поки що ця прикормочка мовчить. Друга прикормка — це стандарт. Пшонна каша варена з макухом. На неї поки що всі клювання відбулися. І рибка продовжує клювати. Ну, тому будемо пробувати далі. Може щось, звісно, в горохі якісь спеції були зайві і відлякують рибку. Ну, тому Поки що однозначно сказати не можу. Рибка клює, виходить, на поплавочну удочку. Жодної прикормки там немає, не закормлював. Клює на кормачок з прикормкою макуха пшоно. І жодного клювання, навіть жодного разу черв'ячка ніхто не покусав на горох со спеціями. Ну, може, щось далі поміняється, подивимось. Так, клювання і гарне таке. І хто. Ух, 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 хороший хто-то. Хто це такий? Та ні, ну не дуже гарний. Але такий ладошка. Підстрахуємось, бо поводочок лесочний. Щоб не обірвала лесочка 0,12. Ну що, ось і взяв на горохову прикормочку. Непоганий карасик. Перший за сьогодні. На гачочку. На гачочку бутерброд, черв'як і опариш. Ось такий красунчик. Рибку сьогодні всю буду забирати. Ну, зрозуміло, що у межах норми, яку можна виловлювати. Якщо вдруг буде більше норми, то зайву відпущу. Так, все, трошки я злякався, що горошок не працює, але все ок, все працює. То чомусь рибка не підходила на ту дистанцію, де стояв цей кормачок. Ой, капець, після дощу знову повно слимаків. Лізуть на все. Так, нижній гачок — це черв'як з опаришем, верхній кук чесночний. Будемо експериментувати, пробувати. Спочатку кидав дальню бровку, а потім став кидати просто на русло. Ну, то есть радує, рибка ще ходить. Незважаючи, що вже майже кінець жовтня. І, до речі, впав рівень водички трошки. Вже зранку. Днями був дощ позавчора, то може трохи воно і піднялося, бо і по берегу теж ледве проліз таке болото. Клас, рибка ловиться. Будемо чекати подальших клювань. Знову на горох. Знову горох працює.
Хтось рибка є, але невеличкий такий. Дуже впирається, може пліточка, точно. Попалася пліточка і попалася на кук. Попалася на кук. Буде на тараньку. І знову з макухою покльовка. Є рибка. І знову невелика. Хто? Ну, тут карасик. Ні, пліточка. І пліточка, ух яка. Гарна така пліточка. Супер. Взяла на черв'ячка на цей раз. Пішов ход пліточки. Вже пустила повністю. Хтось є. Невеличкий знову. Ось такий малий карасик. Перший карасик за сьогодні на кук. Так. Що, біжить, підростає. Малишик такий. Росте великий. Хтось є. Сидів трохи кушав. І клюнула рибка. Що там? О. Знову маленький, да? Ні, такий. Можна брати. На черв'ячок. Ось такий карасик. Після останнього клювання на кормачок з горохом пройшло вже десь 1,5 години. Жодного клювання більше не було. Зловив на нього тільки пліточку і карасика. От. Пробував і русло, і дальню бровку, і ближню бровку, і під той берег кидав на мілячок. Немає нічого, навіть черв'ячок цілий стоїть, ніхто його не чіпає. Тобто є підозра, що щось не так з прикормкою. Тому зараз спробую все з кормачка з цього викинути і поставити туди пшону кашу з макухом. І подивитись, буде якийсь результат чи ні. Зараз виб'ю кормачок, щоб пустий був, щоб не заважав. Ох ти, зараз розганю всю рибку тут. Ну, а що робити, як його достати звідти? Все. Пустий кормачок. Пусті гачки. Зараз перенаживляємо. І вперед.
Рибка гуляє. І це не може не радувати. Пригає під берегом і на середині. Ну, може, звісно, хтось її ганяє, а може і ні. Просто для розуміння, кормачок, який з пшонною кашею, він працює і клює, ну, доволі часто на протязі усього дня. Треба було залишати макуху діпом. А я щось вирішив зробити зі спеціями. Хоча ж може бути таке, що і горох просто не хоче. Все може бути. Коротше, зараз ми подивимось, який буде результат. Все, є контакт. Удочки у воді. Чітко. Все, чекаємо на клювання. Ставимо. І от вам, будь ласка. І от вам, будь ласочка, клювання на той спінінг, котрий стояв 1,5 години без клювання. Поміняли прикормочку. І ось перша рибка. І що там? Непоганий карасик. Не хоче виходити, ну, а що йому залишається робити? Давай, давай, все, умниця, молодець. Такий он на долоню. Взяв на черв'ячок. Клас. Все, горох викидаємо. Получається, щось не так з тою прикормочкою. Рибка, залік. Так, серйозне клювання майже сразу. Що то таке? Сидить ще, да? Рибка є, але невеличка. Ну, клюнуло дуже так по-дорослому. Та ні, непоганий ще карасик. Просто на берег пішов. От що значить правильна прикормка. Ну, тут щось гарніше. Так впирається наче. Хоча ні, на вигляд також міленький карасик. Ну да. Ну, такий на тараночку піде. На тараночку піде.
Так, поки бігав, водичку брав. Тут же, блин, занесло, занесло, завезло. Рибка йде. Невеличкий карасик. Тому завезло недалеко. Оп! Впав. А на що він взяв? Взяв, по-моєму, на кук медовий. Точно черв'ячок не ушкоджений. Це перший більш-менш крупного розміру карасик, який взяв на кук. Може, прийшов час кука. <laughs> Зараз будемо пробувати, як воно покаже далі. Так. І на якоїсь удочки, чи на цієї, чи на той, я ставив до кука ще опариша. Поставимо, зайвим точно не буде. Карасик от непоганий такий для жовтня. Ух ти, сход. Всім добрий вечір. День вже закінчується, сонечко почало сідати. Рибалочку буду завершувати. Що можу сказати по сьогоднішній риболовлі? Рибка сьогодні клювала, ловилася. Отакий в мене сьогодні вийшов улов. Карасики не крупні, але такі на вечерю буде саме то. Самий крупніший карасик такий десь грамів, ну, я думаю, 200-250. А то такі. Була сьогодні непогана пліточка. Також було багато клювань холостих, було декілька сходів. Десь біля десятка півтора було невеличких мілких карасиків, я їх випускав. Ну, тобто така була активна риболовля. Рибка ловилась і на поплавочну удочку, і на кормачки. Пробував ще кидати спінінга, думав, може, хижачка десь зачеплю. Ну, наче як ходив, ганяв рибку. Але з хижачком не вийшло сьогодні. Ну, то так. Сьогодні основна ціль була біла риба. Так, ну що, щось ще вирішило. Щось вирішило ще клюнути. Нічого нема, да? Ну, а так наче й тягала непогано.
Трохи я поспішив. Так, а де мій поплавочок? Щось я його взагалі не бачу вже. О, от він. Хитрий риб. Завів кудись там і сидить мовчить. Та ну, йо-моє. Такий карасик. Така в нього дірка. Мабуть, хтось таку рибину ставив на живця. Не схоже, що це щука або судак його хватанула. Ну, хоча, може, якась видра. Ну, тому цього малого він і так трохи потерпів. Хай біжить, росте. Не буду його брати. Так, ну що, на цьому все. Всім дякую за перегляди. До нових зустрічей на рибалці. Пока.